Коли довгий Джон Сілвер ховав скарб на цьому клятому острові, він вже підозрював, що щось піде не так. І інші пірати також захочуть заграбастати цей скарб собі. Тому, коли його запхнули до в'язниці, він лише потрошки почав видавати маленькі крихти інформації, часом навіть намагаючись заплутати інших піратів, щоб, по-перше, з ним не покінчили, а по-друге, в надії все ж таки втекти з темниці. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зануримось до пошуків скарбів в одній із самих незвичних ігор за механіками – Острів Скарбів в локалізації видавництва Woodcat. Адже у цій грі за допомогою своїх маркерів і різного приладдя ми будемо малювати прямо на самому полі, намагаючись відшукати заповітний скарб, захований Джоном. Тож давайте поближче подивимось на цю доволі незвичну і цікаву за ідеєю гру Острів Скарбів трішки ближче. Поїхали! Тож на початку гри один із гравців повинен взяти на себе роль Джона Сілвера, а усі інші гравці стають звичайними піратами. І Джону спершу необхідно сховати скарб десь на острові, відмітивши це на своїй мінімапі. А після зробити початкові підказки всім іншим піратам, даючи натяк, де саме скарб не треба шукати. В цілому уся партія триває до моменту, поки комусь із піратів не вдасться відшукати заповітний скарб, або поки сам Джон не втече із в'язниці і першим не добіжить до нього. Так-так, у цій грі кожен сам за себе і всі хочуть отримати заповітну скриню, сповнену золотом. І шукати скарби гравці будуть відповідно до підказок, які буде надавати наш Джон Сілвер завдяки певним подіям, що будуть траплятись на самому календарі. До речі, календар – це якраз і є трек порядку ходу, по якому гравці переміщують фішки із кінця на початок і відповідно визначають активного гравця пірата. Проте перед самим ходом пірата Сілвер повинен активувати зазначену подію, і найчастіше це саме зіграти підказку. В цілому ці підказки і є найголовніша зброя піратів в пошуку скарбів, адже на цих підказках вказуються різні відомості про знаходження скарбу або навпаки його відсутність. Надаючи ось ці підказки, Джон Сілвер має намагатися не просто допомогти іншим піратам в пошуках скарбів, а навпаки заплутати їх. І, наприклад, у нас є ось така підказка під назвою «Тримайте курс», яка змушує нас обрати одну або дві фігурки залежно від кількості гравців і вказати, де саме відносно них знаходиться скарб – на південь або на північ. І, наприклад, зараз ми обираємо ось ці дві фігурки і вказуємо, що наш скарб знаходиться на південь від них, адже ми знаємо, що наш скарб знаходиться в ось цій точці.
Або, наприклад, ось така підказка приманка. Ми повинні потайки вибрати одну фігурку, яка знаходиться найближче до скарбу. Наприклад, зараз це ось ця фігурка. А також вибрати ще одну будь-яку фігурку, вказати на ці дві фігурки і сказати, що одна із них точно знаходиться найближче до скарбу. Також у нас є і ось такі підказки, які змушують нашого Джона Сілвера скористатися приладдям, що є у нашій грі. І ось підказка ще трошки змушує обрати будь-яку фігурку на полі, яка знаходиться на віддаленості від скарбу у шість або менше миль. І для цього наш Сілвер може попросити усіх інших гравців заплющити очі, після цього перевірити, на якій відстані знаходиться та чи інша фігурка. Наприклад, зараз у нас є можливість обрати зелену фігурку, адже вона знаходиться на відстані шість миль. І після цього скористатися ось цим циркулем, намалювавши відповідне коло, в якому і буде знаходитись наш скарб. Або, наприклад, ось така підказка секстант, яка змушує нас скористатися ось таким компасом, який ми повинні викласти на нашу фігурку будь-якого пірата, таким чином, щоб фігурка була у центрі, а південь співпадав із півднем на нашій мапі. І вибрати три направлення, наприклад, ось це, це і це. І після усього цього малювання Сілвер зазначає, що в одному із цих трьох секторів у нас точно знаходиться наш скарб. Або, наприклад, підказка Бермудський трикутник, яка змушує обрати будь-які дві чорні вежі і будь-яку одну фігурку, і зіставити ось такий трикутник із цих трьох елементів, усередині якого буде знаходитись наш скарб. Проте наразі в нас немає такої комбінації на полі, про що після розіграшу може й сповістити наш Джон Сілвер. Але треба аналізувати все, що відбувається на полі, які ще є підказки, які дії виконують інші гравці, все співставляти і робити висновки. Проте на початку четвертого ходу Сілвера вже саджають у в'язницю, і для цього активний гравець обирає будь-яку вежу на полі і розміщує туди фігурку Джона. І саме із цього місця у певний момент гри Джон і побіжить за своїм захованим скарбом, якщо, звісно, до цього моменту його хтось не поцупить. Тож після активації подій Сілвером хід виконує сам активний пірат, в якого може бути одна чи дві дії, залежно від комірки. І усі дії у грі поділяються на звичайні. Наприклад, це може бути переміщення до шести миль по прямій, просто беремо лінійку і малюємо пряму від поточного місця, але не пересікаючи червоні заборонені зони. Або за дію ви можете провести переміщення до трьох миль і малий пошук. Або просто стоячи на місці, ви можете провести великий пошук більшого діаметру, малюючи коло навкруги своєї фігурки. А після пошуку Джон Сілвер повинен правдиво сповістити вам про наявність чи відсутність скарбу в обведеній зоні, але це він робить за допомогою скрині. І якщо скарб у зоні, він кладе золоту монету всередину і віддає скриню, тим самим оголошуючи переможця. Проте, якщо скарбу немає, Сілвер може просто вдати, що він щось поклав, і віддати порожню скриню, або покласти до скрині один із жетонів скрині. Це особливі жетони, що дають підказки гравцям, а також додаткові дії і допомагають в пошуках скарбу. І тут напрошується питання, а нащо Сілверу давати додаткові підказки піратам? А все через особливі карти підказок із символом скрині в колоді Сілвера, адже для розіграшу такої карти Сілвер спершу повинен віддати жетон скрині комусь із піратів. Все ж таки більш цікавими є особливі дії, які зазначені на самих планшетах піратів. Правда, виконання цих дій обмежено комірками на самому планшеті. І тут є можливість провести малий чи великий пошук у будь-якому місці мапи, виконати миттєве переміщення в будь-яку частину острова, або перевірити жетони інформації щодо правдивості підказок, чи, можливо, виконати дію компасу, яка дозволить дізнатись у Сілвера два направлення відповідно своєї фігурки, де точно не варто шукати скарб. І таким чином гра триває, поки не настане дев'ятнадцяте число. Тоді Сілвер збігає із в'язниці і правила гри трішки змінюються. Тепер усі гравці починають виконувати ходи по черзі, починаючи із самого Джона Сілвера, який тепер отримує лише одну, але дуже важливу дію – переміщення до шести миль. І якщо йому вдасться встигнути прибіжати саме на те місце, де він і заховав скарб, тоді він і стане переможцем. Але повірте, зробити це буде вкрай непросто. Перше, що відмічу, це якість компонентів. Гра дійсно на вищому рівні. Глянцеве це поле, всі ці лінійки, компаси, це і циркуль, та й карти підказок Сілвера. Гра реально продає себе зовнішнім виглядом. Що стосується тематики, як на мене, вона просто відмінно поєднується з механіками гри, і все працює на найвищому рівні. І справді ідея такого плану пошуку – це в цілому щось незвичне. У більшості ігор локації обмежені якимось гексами або осередками. Тут, в принципі, ми отримуємо безшовну мапу, на якій так потрібний нам усім скарб може бути захований практично де завгодно. Звісно, можливо, у грі є і мінус, тому що вона йде не так швидко, як хотілося б, особливо за гри в чотирьох чи в п'ятьох, де на свій хід доводиться чекати чимало часу, тому що поки хтось відміряє там на карті своє пересування, потім, можливо, здійснить пошук, а другою дією вирішить все це повторити. Але в цілому, не дивлячись навіть на це, все рівно дуже цікаво спостерігати за переміщенням гравців і підказками, які дають нову порцію інформації для ваших роздумів. Так, звісно, блеф у цій грі – це величезна її частина, адже саме за його допомогою можна доволі непогано змінити напрямок пошуків і додати шансів на перемогу під час гри за самого Сілвера. Тим паче, що постійно перевіряти ось ці жетони піратів не завжди виходить, і цим треба вміти користуватися у підхожі моменти. Насправді в грі заховано безліч дрібних моментів, які хоч безпосередньо і не впливають на перебіг гри, Але додають глибини і цікавості, як і різноманітність до партій. Наприклад, ті ж жетони скринь, які хоч і дають бонус піратам, але все ж таки приносять немалу користь в розіграші цікавих карт Сілверу. Або ті ж підказки компас, які в цілому можуть бути дуже-дуже великим пшиком <laughs> для нової інформації, особливо якщо фішка гравця стоїть близько до краю і вам дають просто якісь непотрібні напрямки. Загалом можу сказати, що гра має дуже великий потенціал і немалу реіграбельність, тому що все в ній зав'язано на самому розташуванні скарбу. А як вже стало зрозумілим, це розташування щоразу буде змінюватись, і тільки нові підказки зможуть допомогти в його пошуку. І так, до речі, добре придумано, що Сілверу теж потрібно знайти скарб для перемоги, а не просто заплутати суперників. Тим самим це додає фінальній частині гри особливого цікавого шарму передбачення і використання напрацьованої інформації. Чесно кажучи, гра настільки самобутня, що шукати в ній мінуси – це досить необачно з мого погляду. Острів Скарбів не схожий на жодну гру, в яку мені доводилося грати. І так, звісно, ігри з таємним переміщенням та ігри з локалізацією предмета, типу Тобаго, там Криптид, трохи відчуваюся тут, але дуже віддалено, що робить Острів Скарбів окремим витвором у настільному світі. І на цьому в мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!